Я думаю, хтось хоче їхати чи не хоче? Ні. Хіба що кухня хоче на хвильку перепочити, да? І Віталій Васильович на чолі з цією кухнею. Але дійсно, це місце, яке привертає увагу. Ми там, за межами Барвінку, трудилися в суєті, десь торкались різних питань. Ви перебували в Слові Божому. І ось цікаво, що каже апостол Павло. А як можуть люди кликати того, в кого не повірили? Як люди можуть повірити в того, про кого не чули? І як можуть почути без проповідника? Ви були, Михайло Костянтинович, тим каналом, через який Бог передавав людям вістку Євангелія. І ви знаєте, ви стали частиною Слова Божого. Я вірю, що після цієї євангельської програми ви стали ближчими до Ісуса Христа, і ваш характер, він став більш схожий до Ісуса Христа. З кожною програмою це рівень, який досягається завдяки тому, що ви були, як тут написано, ногами благовісника. І Біблія каже, які прекрасні ноги благовісника. Друзі, а що таке ноги? А ноги – це рух. А рух – це що? Це життя. Яке прекрасне життя кого? Євангелиста. І тому ваше життя, воно було прекрасним на цьому Барвінку. І хочеться, щоб воно не припинялося. І тоді, коли ви поїдете, і коли знову приїдете. Це так чи ні?
Так.
Прошу аплодисменти. І на завершення. Михайло Костянтинович живе в Сакраменто, сонячному Сакраменто. Я не помиляюсь? Да. Але ви знаєте, що тут є в цьому кульочку частинка України. Ми не знаємо, який у вас стіл, круглий чи квадратний, да? Але це вам буде нагадувати про Україну, коли ви розгорнете і покладете на свій стіл. Будь ласочка, це подаруночок від кожного з нас. І я завершу. Я хочу сказати, що завжди Барвінок і привітна Україна буде чекати вас з Сакраменто сюди, для того, щоб ви могли проголошувати Боже Слово. Амінь. І ще одне хотів сказати вам, друзі, цей уривок не закінчується. Тут є така фраза, що є люди, які не послухали Євангелія і не почули. І я не хотів би, щоб це сталося в вашому житті. Щоб коли ви поїдете додому, Слово Боже також відкривалося, і ви були тими людьми, які би прийняли рішення, як прийняли цих 10 людей на Барвінку. Тільки, можливо, через тиждень, через два, через місяць. А ми, коли це почуємо, приїдемо, похрестимо і скажемо привітальне слово і порадіємо разом з вами. Хай Бог благословить всіх.
Ми би не хотіли відпускати Михайла Костянтиновича без молитви. Ви знаєте про те, що йому потрібно буде летіти через океан, це немало. На одному ж лише літаку це 8 годин, напевно, ще до нього з Варшави треба до Мюнхена, так, буде переліт робити. Дорога завжди є складною, дорога завжди є небезпечною. Навіть зі Львова доїхати до Барвінку, да? Завжди є небезпека, коли рухаєшся. Ми дуже хотіли би, щоб Бог благословив його подорож, переліт до сім'ї, щоб його зберіг і щоб дав йому і можливості, і бажання приїхати знову. Ми